В обласному центрі знову говорили про нетрадиційні, а краще сказати, нові види бойових мистецтв. Зокрема, у вівторок відбулася пресконференція на тему «Закарпаття знову перше в Україні із хортингу». В ній взяли участь Василь Зелений, віце-президент Української федерації хортингу по західному регіону України, віце-президент Закарпатського обласного осередку з хортингу. Під час зустрічі, зокрема, обговорювали досягнення закарпатських спортсменів та розповідали про плани організації на майбутнє.
Счет, даю договор, он прямо вот немножко, потому что очень, ну как бы сильнее, это Черкасы,
Слово «хортинг» походить від назви славетного острова Хортиця, де була розташована Запорізька Січ. Саме тут козаки вдосконалювали своє бойове мистецтво для захисту рідного краю.
Майже всі дітки, які займаються зараз, ну,
Ідея виникнення хортингу як комплексної системи самовдосконалення особистості заснована на фізичному, морально-етичному та духовному вихованні.
есть движение в Словении. Нам, значит, участниками уже Украины. Я горд, я действительно горд. Я действительно горд Закарпатья, потому что мы на сегодняшний день в Украине э, э, занимаем ведущее место, это по структуре организации, по количеству осередков, по количеству руководителей, спортсменов. Это, это есть так реально.
Чемпіонат України з хортингу серед юніорів відбудеться сьомого жовтня цього року в Тячеві. У рамках змагання також буде проходити відкритий чемпіонат Закарпатської області.
Проводим чемпионат Украины среди
У змаганнях братимуть участь дівчата та хлопці від дванадцяти до двадцяти одного року.
Що для ефективного виховання дітей спортивного
Про популярність хортингу в Тячеві розказав президент міського осередку.
Хортингу. Тячів просто весь в хортингу, всі там в захваті. І саме добре, що цим, що тут можна працювати, тут можна робити, віддавати себе на всі сто процентів. Ніхто нікого не вщемляє. Як казав Сергій Олександрович, ніхто не приходить з Китаю і не вказує, як треба жити, як нам треба робити. Ми самі по собі, і саме добре те, що ми підтримуємо нашу традицію українську.
Наразі хортинг дуже популярний у позашкільних навчальних закладах краю. Кількісний склад гуртка – п'ятнадцять-двадцять вихованців. Заняття в секціях безкоштовні, але батькам потрібно купити спеціальну форму хортингу, яка коштує від двохсот до шестисот гривень.
велика робота, її треба робити, і ну, для кожної людини, дитини окремо. Спочатку дитина е, до нас приходить, вона проходить по е, спеціально виготовленому методичному посібнику е, всі рівні виховання. Це фізичне виховання від початку до кінця, це моральне виховання дитини як людини, як спортсмена. Ми навчаємо їх поводитись як в школі, як в домашніх умовах, тобто будь-де. Ми готуємо дитину до важкого життя.
Головне завдання спортсменів – охопити оздоровчим рухом всі верстви населення, від маленьких до людей похилого віку.
Счет, даю договор, он прямо, спасибо за напоминание.
Адже це перш за все патріотичне виховання, залучення дітей та юнацтва до здорового способу життя та відвернення від шкідливих звичок.
Дело в чем?
Дуже і дуже.